Привіт, герої і героїні! Ви на каналі BoRos Gameplay, як то кажуть, слава Україні, герої та героїні. О, як я рифмую, га? Файно, красиво. Ми продовжуємо наш марафон проходження всього підряд і все, що тільки можна, всіх серій, всіх проходжень, всіх ігор, всього, що тільки можна. Ми повертаємося до Granny Chapter 2, тому що ми з тобою пройшли першу частину Granny. Получається, Darkness, чи як там, Nightmare, Extra Lock, те ж саме чекає і <laughs> на діда. <laughs> На діда чекає те ж саме, тому ти готуйся. Я трошки скручу волюм. Для тебе це, в принципі, буде чутно, тому трошки зменшу. Включаємо, в принципі, обидвох, нам це не страшно. Ми включаємо Darker. Ух, йоп твою мать, як це страшно буде. <laughs> Страшно, страшно, некомфортно буде страшно. Extra lock и включаємо. Ми включаємо Easy, тому що їх двоє і дуже темно буде, і екстра замок це занадто. Тому ми включаємо Easy і не будемо паритися з цим. Тому, ну що, дід, бабуся, <laughs> тримайтеся на. Зараз ми вас угандошимо на. <laughs> Зараз втечемо через головні двері, тому що ми тікали з собою на лодці, на катері, на <laughs> кораблі, <laughs> називається як хоч. Але ми зараз будемо тікати через головні двері. Ми це бачили. Ми переїжджаємо до діда, ми це бачили інтро, ми пропускаємо. Я 2 дня вже не проходив ігри, 2 дня вихідні були, я опублікував те, що записував наперед, так? Знову ж таки, повторююся, я записую по декілька роликів на день, потім 2 дня я опубліковую ці ролики, нічого не записую, а займаюся відповідно своїми справами. Я підготувався. Так би мовити, я останнім часом, ми проходили з собою військові більші ігри, стрілялки. <laughs> Я був у футболці відповідній, потім я пересів... Ой, R, не то. Потім я пересів на сорочку, а тепер, о, повертаємося в старий стиль, так би мовити. <laughs> Ладно. Значить, темно, дуже темно, так? Окей. Ну, я би не сказав, що це... Ну, в принципі, та. Дальність прорисовки менша. Монтіровка. Легкий рівень складності, ладно. Там катер. Біля катера там нічого нема, правильно? Екстра замок. Екстра замок, це потрібен екстра ключ. Може десь тут, може десь тут. До речі, може щось тут валятися. Padlock key треба буде знайти. Сподіваюся, що запишу це за одну серію. Хоч, в принципі, я повидаляв усі файли, які були лишні на диску. Відповідно, в мене там 50 ГБ є. Тому я так думаю, запишу цілу серію на годину часу, скільки би це... Хоч ми з тобою втікали, бляха, за 40 хвилин. Хоч відчували... О, екстра ключ. Спеціальний ключ. Шикарно. Хоч відчувалося це начебто як година, але ми за 40 хвилин впоралися. Думаю, тут так само буде. За хвилин 50.
Сюди? Це ото екстра замок, та? Закрито. Ой, ёб твою мать. А я, по-моєму, повільно ходжу, ні? Стара карга іде до мене. А вона фонарик не бачить, правильно? Їй похер на фонарик. Вона пішла назад? Капкан? Де? Капкан, вона пішла наверх, окей. Що це за нахер? Я відкрив екстра замок. Це камера працювала. Камера має радіус дії, як в якомусь Assassin's Creed, Splinter Cell. Payday. Раз собі. Дід. Сейф ключ. Хера немає, ёб твою мать. Він щось співає там Can you see my feet? Екстра замок ми відкрили. Сейф ключ потрібен, padlock ключ потрібен. Блін, темно, це, бляха, ніхера нема, прикинь. Може, щось тут десь. Опа, стрибай. Тут теж ніц нема, не бачу. Угу, воду треба якось пустити. Блін, нема речей. Екстра замок, а виходить, це якби і складність придає. Реально нема речей. Так, spark plug нам не потрібен. Туалет. Бачок. Тут. Ніц нема, прикинь. Взагалі ніц нема. Абсолютно. На перших двох поверхах нічого нема, все наверху, прикинь. Оце так спаун. Так, а тут щось. Наприклад. Якийсь ключик. Тут тільки зброя, яку нам треба відкрити.
Так, цікаво. Вони всі наверху. Йоп твою мать. Ого! Бабця. Окей. Приманимо їх сюди. Ага, станер. Де сюди, старий? Окей, на 2 хвилини. М'ясо. Door lock нам не потрібен. Окей. Мінус двоє. Все шикарно. Все спокійно. Шукаємо те, що нам треба. Нам потрібна монтіровка. Монтіровка, я знаю, куди включити. Куди її використати. Наче скидуємо це сюди. Тут є ще щось. Ломік. А я можу камери геть ламати? Не можу. Є м'ясо, м'ясо можна. А куди м'ясо використати? Пацану згодувати? А на що? Тому немає ніякої потреби. Так, оце треба геть скинути взагалі-то. Ось це теж треба геть отак от забрати. Ну, здримбайся звідси. Відкриваємо ось це. 2 хвилини. 2 хвилини — це багато. О, тут відкрито, до речі. Навіть security key. Boat key нам не потрібен. Знову ж таки, ми йдемо не лодкою, ми відкриваємо, по-перше, тут. Gasoline не потрібно взагалі. Ми знаходимо тільки непотрібні нам речі. А де все потрібне? Окей. Weapon key, так? Бляха, скинь. Та йоп ж твою ти косий. Wrench це нам потрібно щось там відкрутити треба буде. Болти, напевно, або що. Так, crowbar. Наверху. Треба, не треба щось там відкрутити, відкрити. Коротше, crowbar я скидаю. На низ. Я щось час так і не засік. Получається, спускаємо це все на низ. Забираємо шокер. Бляха, тут така дистанція, range того всього. Такий маленький. Door lock, м'ясо пацану, напевно, згодувати, або без поняття, якщо чесно. Ну, по ідеї, знаєш, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити наступне.
Тут треба якось ото все гет. А ми можемо зайти сюди, по-перше. Там і щось є. Там є молоток. Дверна ручка. Дверна ручка. Будемо знати, що тут є дверна ручка. Добре, будемо знати. Бо вони вже десь ходять. Вони вже десь ходять. Ми йдемо наверх. Укокошити треба малого. Павука, чи як його там. Прикинь, тут теж ніц нема. Так, відповідно, тут теж потрібні кусачки. Вони сюди наверх не вилізають, правильно? Я сподіваюся, що ні. Ключ, ручний ключ. Ручний ключ, ручний ключ. Вони сюди не вилізають, правильно я розумію? Я в будь-якому випадку когось з них приманив. Тому. Так. Де є вони? Де є вони, хоч хтось? Блін, малого треба теж укокошити. Давай приманимо їх на низ. Ручне колесо, це нам треба вниз в підвал. Виходить, так? Бляха, я їх приманив на низ, так? Так, прийшли на низ. Опа. Так. Ти до побачення. До побачення. Так. Weapon key. Weapon key. І безпосередньо сам weapon.
О, що за скрипт спрацював? Я її вирубав. Я її вирубав, і вона не вирубила, знаєш? Подвійний нокдаун. А що, це тепер не рахується? Йоп твою мать. Блін, там скрипт спрацював через стіну. Я її вирубав, і вона мене вирубила. Получається, зброя там на місці залишається. Нам треба wrench забрати і скрутити. Тут монтіровка потрібна. А м'ясо нам для чого, я без поняття. Там нічого нема, тут safe key потрібен. Ей. Так, припустимо. Я сподіваюся, що стара вирублена. Сподіваюся на це. Навіть якщо що, в мене там ще шокер є. Ну а так, то, в принципі, нам ми патрони зараз знайдемо, набої якісь. Поки що це зберігаємо тут, я не знаю, чи він ще десь потрібен, де чи ні, якщо що. Значить, пам'ятай, що ручка від дверей. Йоп твою мать. Йоп твою мать. Ага, шокер заряд тут. О, пацан! Пацан живий, я його ви... Чи що? Пацан відновився. І він тепер живий, його знов треба вирубати. Скоріше за все, його треба дробовиком шикарнути. Ну, щоб зробити це дробовиком, треба набої. Бляха, тут потрібен wrench. Wrench. Потрібні набої. Монтіровка. Шокер. Серйозно. А де я візьму набої? Раз. Два. Припусти. <laughs> Так тобі треба, старуха. Так, швиденько, швиденько, швиденько робимо те, що ми маємо робити. Ми маємо робити що? Скинути це сюди. Не потріб. Відкриваємо сюди двері. Беремо шокер.
Забираємо заряд. Малий, йди сюди. Пацан. Вирубали пацана, забираємо шокер назад. Дай. Зарядили. Boat wheel нам не потрібен. Окей, ми переконалися, що це все не потріб. Кидаємо це сюди. Забираємо wrench, відкручуємо двері, забираємо ломік. Напевно. Можна ломік, в принципі, а можна ще щось. Напевно, в тому ящику в підвалі є той padlock. Padlock, padlock, padlock. Padlock, ми зараз це перевіримо. Я вже криваю, я вже. Ще десь, ще десь, ще десь. Більше ніде? Окей. Монтіровка ще потрібна тут, до речі, кажучи. Окей. Монтіровка. Скидуємо біля шокера. Ручне колесо забираємо. Получається, нам потрібні тільки padlock и і safe key. Можливо, в сейфі валяється ще якийсь ключ. Дробовик. Дробовик не заряджений. Зараз зарядимо. Це ми відкрили, виходить, двері, так? Я спочатку подумав, що це спускає воду. Або, ну, мається на увазі, ворота відкриває. Але ні. Так, wrench. Padlock. А відключити електрику ще десь. Ага, padlock. Окей, padlock, padlock, padlock. Ломік де? Ломік. Ну, якщо що, я дойду до цього місця, ладно. Так, якби це третій день поки що ще. Ще поки що нормально. Ага, кусачки, щипці. Cuttles needles. Ножниці, назвайте це як хочете. Там є два. Йоп твою мать. Старуха, от ти невчасно, ну. Це по-перше, раз. Cattle needle, cattle needle.
Ручка від дверей, якщо що. Опана. Йоп твою мать, security key. Security key. Ні, це треба інакше зробити. Це треба зробити ось так. Йоптиш. Як це буде довго. Security, треба чувака вирубати, старого. Щоб забрати security key в нього по-любому security. Або safe key в нього може бути. Ти мене видиш, але ти мене не зловиш. Ти мене не бачиш. Це ми скидуємо сюди. Дверна ручка, прошу. Дробан. You can see me. Ходи сюди, старий. Ей, старий. You can see me. Що там? Старий ключ. Ключик. Та бери той сраний ключ. Security key. Скоріше за все. Блять, старий, старий, не мішай, старий. Ёб твою мать, старий! Старуха вже могла проснутися. Security key. Це викидаємо, це boat key. Це кусачки ми беремо. Там може бути padlock, або safe key, або щось із того всього. Піднімаємося до гори. Це виходить в тій стороні. Тут вампір. І safe key. Я ж казав. Safe key. А в safe key може бути якраз таки. А ні, padlock ми знайшли. Ні, ми padlock не знайшли. Якраз таки в сейфі може бути. Я ж кажу, що може бути padlock. Padlock. Внизу padlock. Вони сюди, як правило, не ходять. Хіба якщо я пошумлю. А я пошумлю зараз. Замок паде. Йоптиш. Та це ворота, нахер мені ворота. Padlock, padlock, padlock. Але ж мені, по суті, не потрібно.
Мені, по суті, не потрібен щось там. Мені потрібна монтіровка. Все. А монтіровку ми де скинули? А де монтіровка? Стара пішла на низ, а монтіровка? Монтіровка теж внизу? Так. Все. Монтіровка, виходить, все. Ручка є. Мастер-кій не потрібен, тут нема мастер-кій. Здається, нема. До побачення. 22 хвилини! Тун-тун-тун-тун-тун-тун. До побачення. Шикарно, The End. 22 хвилини, чуваче. Та ми взагалі з тобою шикардосні пацани. Тут більше ніяк не можна, тільки на катері і тільки пішки. Здається, не можна, та якби інших варіантів не було. Ми все повідкривали, все, що можна було. Прекрасно. Значить, ще у нас третя частина залишається, але перед тим я запишу проходження по інших іграх, тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, дякуємо за увагу, поширюйте, подобуйте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі. Слава Україні!